Усім привіт! Сьогодні поговоримо про доволі цікаві навушники від компанії TANGZU, TANGZU і назва моделі Zetian Wu. І це не перша модель з цією назвою, це оновлений варіант, який вони назвали Heyday Edition. Цей варіант був розроблений сумісно з Крісом з каналу Good Guy, no, ні, Bad Guy Good Audio Review. Плутаю, хто там з них гарний, хто поганий. Але попри цей факт, я все ж маю великі сподівання на ці навушники, тому що, ну, подивіться хоча б на поліграфію, вона виглядає супер класно, а коли стільки уваги звернули на поліграфію, зазвичай це означає, що і на все інше теж. Це не 100% гарантія, але все ж таки маю великі сподівання. Тут в нас 14,5 мм планарний випромінювач, металевий корпус, ну тобто там посріблена медь у кабелі. Ну, всі заявки на те, щоб було дуже гарно, в нас тут в наявності. Ну і в цілому, треба ще анекдот дня. Дівчата, пам'ятайте, що речі, які довго лежать у шафі, мають тенденцію зменшуватися в розмірі. І ось у нас така класна коробочка з чудовою поліграфією. Ну, вона трохи більша, ніж мала б бути зазвичай. Але я підозрюю, що вони це зробили для того, щоб вмістити картинку більшого розміру. Ну і, мабуть, як на мій погляд, це зроблено не дарма, тому що тут в нас є і фольгування, і взагалі вони попрацювали. Перші покупці також отримають килимок для мишки, доволі приємний, з тим самим малюнком. А TANGZU – це відсилка до династії Танг, Тенг, Танг. Zetian Wu, якщо я слушно пам'ятаю, була єдиною імператрицею чи то в історії Китаю, чи то в тій династії, тобто доволі видатна жінка свого часу, але історія Китаю настільки довга, що там треба дуже глибоко в неї закопуватися. Тож, в цілому, давайте краще поговоримо про вміст цієї коробки. Але, звісно ж, найцікавіше нас чекає в коробці, тож обережно знімаємо цей витвір поліграфічного мистецтва. І в нас така внутрішня коробка, вона зроблена з матеріалу, який нагадує soft touch. Я зазвичай не полюбляю такі там псевдобархати, все таке, бачите, збирає відбитки пальців помітно, але тут її приємно торкатися. Ну, але відбитки пальців власника залишаються на ній назавжди. І тут у нас всередині якийсь лист до покупців. Далі в нас безпосередньо навушники, якийсь надпис китайською. Я не знаю, може хтось вміє читати та прочитає. І бачите, усе це збирає відбитки пальців. Тому або заводьте білі рукавички, або вчіться не перейматися відбитками пальців. Так, і нас тут Два набори повних, набори насадок, збалансовані та підсилюючі бас, а також пінки, але це звичайні силиконові насадки, вони зовсім не пінки. І ще ось такі простенькі силиконові насадочки просто на навушниках. І далі в нас ось такий великий чохол, він не дуже практичний для повсякденного носіння, але зроблений приємно. Треба дати йому кілька днів на балконі, щоб пішов фірмовий запах, типовий для деяких виробів. Комплектний кабель зі змінними конекторами, а також, бачите, тут у нас всередині ось такий органайзер, тобто покласти сюди навушники, обмотати кабелем, потім закрити, і вони тут будуть безпечно зберігатися дуже надійно і довго. Ну, в цілому комплект поставки доволі гарний. Над дизайном теж попрацювали. Навушники зроблені з металу. Ось бачите, тут на фейсплейті такий цікавий візерунок. До речі, як вони удвох виглядають, якщо їх скласти разом. Ну, тобто, це не половинки візерунку, а десь по 2/3 на кожному, але в цілому разом вони теж виглядають доволі імпозантно. Такий трохи блискуче сірий колір. Звісно, збирає відбитки пальців, не дуже сильно, але помітно. Вони цілком металеві, і тут відчувається така вага, що дійсно вони зроблені не з якогось тонкого металу, а з чогось більш надійного. В цілому якість складання, як на мій погляд, непогана, і вони мають гарну ергономічну форму, тож принаймні в моє вухо сідають без будь-яких проблем, але все залежатиме від вашого вуха, звісно, також. Звуковод короткий, трохи десь середній за довжиною, може навіть трохи коротший, і пасивна шумоізоляція теж трохи нижча за середню, але в цілому її буде достатньо для якоїсь шумної вулиці або громадського транспорту, ну, звісно, не кажучи про метро. Є виступ, щоб тримати насадки, захисна сіточка, тобто все, на що звертаєш увагу, тут також присутні. Доволі багато різних компенсаційних отворів в різних місцях, тобто над звуком вони теж попрацювали. Логотип розмістили зверху, тож виглядають ось так вони. Кабель, звісно ж, змінний, але вони вирішили йти повністю за класикою. Тобто тут у нас абсолютно плаский двопіновий коннектор. Ніяких тобі виступів, впадин або чогось такого, просто от найкласичніший двопіновий коннектор, як був ще в дідусів. Жартую.
Тримається доволі гарно. Сам кабель ось такий, цікавого блакитного кольору, є завушина, він не супер м'який, але жорстким його теж не назвати, тобто він трохи м'якший за середній, але від мікрофонного ефекту і всього іншого спасає гарна його ергономіка, доволі приємний матеріал ізоляції і також завушений, тобто в повсякденному ношенні він непоганий. Ось такий сплетений, іде до самого розгалужувача з повзунком і після нього вниз до конектора конекторів. Ось такі в нього змінні штекери. Він не блакитного кольору, це на ньому захисна плівка, але її я потім зніму якось окремо. Тобто тут треба сумістити виступ та впадину, і ось так от він просто під'єднується. Тут немає ніякого замка, але інколи відсутність механічних елементів навіть на краще йде. І, як бачите, він виходить такий доволі довгий, але знов-таки це вже плата за зручністю використання одного кабеля з усіма можливими виходами. Ну і, звісно ж, треба поговорити про звук, як про найцікавіше. Я їх прогрівав десь протягом 48 годин, якихось великих змін у звуці я не відчув. Я їх використовую зі збалансованими насадками, мені так подобається більше, але якщо вам хочеться додати трохи басу, то можете використовувати басовиті, вони додадуть кількісно низьких частот, вони додадуть трохи пружності, але в той самий час вони не додадуть ваги, тому що тут в нас планари, які більш фокусуються на детальності. Але в той самий час удар тут доволі приємний, але це не навушники для тих, хто полюбляє багато ваги на низьких частотах. До речі, тут мені спало на думку, що давайте я одразу скажу, не для кого ці навушники, може хтось собі зекономить трохи часу. Тобто це не навушники для тих, кому потрібен такий вагомий або мега підкреслений бас, це не басхедна модель і близько. Також це не навушники для тих, хто полюбляє фокус на мікроконтрасті, такий зайвий, абсолютно моніторний, нейтральний, сухий, аналітичний звук. Ні, тут, попри те, що це планари, і тут є дійсно трохи більша кількість мікроконтрасту, трохи більше фокусу на мікроконтрасті, бо намагався сказати про кількість мікроконтрасту, це вже зовсім якось звучить не зовсім коректно. Тобто, попри те, що тут є деякий фокус на мікроконтрасті, він не зроблений занадто великим, тому що навушники в цілому звучать дуже органічно, збалансовано і, ну, можна використати термін музично, але не в тому сенсі, що музично, як називають часто темні навушники, там, в яких щось важко розібрати. Ні, тут музичність в плані того, що вони збалансовані. І також це не навушники для тих, хто хоче там якісь м'які, комфортні верхні частоти. Вони тут не жорсткі, але в той самий час ну, і не пом'якшені якось.
Ну і, мабуть, це не навушники для тих, хто хоче там гіперпідкреслені емоції, багато доданого драйву, макродинаміки і всього такого. Ні, вони більш збалансовані. Тобто вони, скажімо так, планари, тут відчувається, що це планарність, але от якщо брати, да, там планари часто як щось середнє між арматурами та динаміком, вони трохи сунуті більш в бік динаміку. Ну, давайте, мабуть, говорити тепер про те, що ми тут можемо в них почути. В першу чергу все починається з низьких частот, присутній глибокий бас, але він не домінуючий, він просто присутній для того, щоб передати всі нюанси інструментів, але він не намагається виповзти на передній план і там бігати з криками «Ух ти, бачите, як я вам кістки черепа струшую». Ні, тут в нас достатньо нього для того, щоб побудувати основу для музики, але основний акцент зроблений на середніх низьких частотах. Акцент невеликий, але такий, щоб додати всьому трохи тілесності. В цілому бас достатньо швидкий, але не сухий. Він гарно підкреслює дрібні нюанси, але в той самий час не намагається бути суперскоросним, точніше, більш скоросним, ніж потрібно. Немає доданої ваги, але та, що є, вона розподіляється дуже гарно. В цілому низькі частоти контролюються, майже наповзають на середину, а також завдяки тому, що в нас тут один драйвер, вони дуже когерентні, тому бас переходить в середні частоти, ну, зовсім, скажімо, без якихось проблем. І перший приклад в нас, так, заспойлерив останній трек, це «Американські боги» серіал. Здається, це був другий саундтрек від другого сезону, судячи за картин. А, так, тут навіть підписано, що другий сезон. Трек зветься «Американська мрія» або «Американський сон», в залежності від контексту. Тож, тут у нас починаються такі скрипки на початку, але швидко з'являється, і здається, що це буде такий типовий саундтрек зі скрипками, але тут швидко з'являються низькі частоти, доволі потужні низькі частоти, доволі монотонні, які відволікають на себе увагу. Ну і це, мабуть, задумка композиторів така була. А поверх цього майже монотонного басу є там якийсь розвиток музичної теми. І ось ці навушники все це добре відіграють, тому що як низькі частоти не закривають собою середину. Ну і ще один приклад – це взагалі те, що от прямо для таких навушників створено. Це Casey Abrams, Nature Boy. Ну і тут у нас контрабас у всій своїй красі, з гарною кількістю дрібних нюансів, з цим відчуттям дерева, струн і там всього, що полюбляють аудіофіли вислуховувати, то ці навушники доносять це дуже гарно. В цілому мені вони подобаються і з електронною музикою, але це вже питання смаку. Багато кому, мабуть, сподобалось би більше ваги саме. Мені не подобається, я більш за ось такі збалансовані низькі частоти, не занадто домінуючі.
Середні частоти, вони взагалі йдуть десь посередині, тобто в них є деякий фокус на мікроконтрасті, але він невеликий, тому вони не перетворюються на щось там аналітичне, щось гіперкритичне до якості запису, але в той самий час гарний матеріал буде для них великим плюсом, тому що в нас тут, по-перше, все ж таки є трохи підкресленого мікроконтрасту, а по-друге, тут немає намагань додати там динаміки, емоції, ваги, тобто все, що в запису є, воно буде дуже добре розподілено і відтворено, але від себе вони майже нічого не додаватимуть. Навіть ось типовий акцент на верхній середині, він менше, ніж звичайно, тому жіночий вокал, наприклад, або ж гітари з дисторшеном не будуть звучати підкреслено там агресивно, створюючи там вау-ефект. Тут все ж таки тяготіє у бік більшої натуральності та нейтральності. Уявна сцена не рекордна, але більша за середню, завширшки або ж в ширину. В ширину вона будується достатньо добре, в глибину, ну, там є трохи претензій до того, як відокремлюються шари, але в цілому я б не сказав, що щось кримінальне або там щось не дотягує до цього цінового рівня. Ні. В цілому 3D будується нормально. Я бачив якісь відгуки там про їх інтимність, але я не знаю. Там, мабуть, в людей зовсім якесь інше сприйняття сцени, це також буває. Бо тут ще й доволі такі енергійні верхні частоти ще додають повітряності. Це теж грає на руку побудові уявної сцени. І в нас перший приклад для середніх частот – це Deep Purple, Child in Time. І ось то саме той випадок, коли я казав, що якщо в треці є емоції, вони будуть передані. Я думаю, що цей трек чули всі, неможливо не чути одну з найкращих балад в історії. І тут у нас і вокал, і перкусії на початку, і потім там гітарна партія, клавіші, все це настільки витончено, вивірено, що навіть важко уявити, що це були, скажімо так, ранні, ну, хоча ні, це вже не ранні альбоми групи, мабуть, це якийсь початок середнього періоду, але в цілому для свого часу це був феноменальний трек, який залишив багато сліду, ну і досі він звучить неймовірно класно, і з цими навушниками зокрема. І ще один приклад, давненько в мене його тут не бувало, це Hoff Ensemble Quiet Winter Night, просто от ідеально записана річ. Я б сказав, що один з найкращих за якостю запису альбомів в світі, але, мабуть, в мене досвіду недостатньо, скажімо, один з найкращих, що я чув. Це такий розслаблений акустичний джаз, дуже приємний, але він не намагається висунутися як кудись наперед, ось просто от дійсно тиха зимня ніч, і там люди зібралися пограти музику. Вони не намагаються влаштувати якусь вечірку, а просто насолодитися цим. І завдяки неперевершеній якості запису, дійсно вибагливий трек, на 100% його ці навушники не розкривають, їм не вистачає, скажімо, там витонченості верхніх частот, трохи більше збалансованості середніх частот, але в цілому він звучить доволі приємно. І завдяки тому, що гарно вони будують об'єм, то теж їм додає плюсів. І верхні частоти, тут є трохи доданої енергії, але б я не сказав, що вони якісь різкі. Навіть не занадто різкі, а просто різкі. В них гарна протяжність, не максимальна, звісно, але в цілому нормальна. Шаруватість майже відсутня, але дуже гарне насичення обертонами, як базовими, так і більш як витонченими, більш протяжними. Ну, тобто ось є базові обертони, а є ще там подальші обертони, тут все це присутнє. Завдяки трохи доданої енергії вони звучать дуже повітряно, трохи ближче до арматури і з точки зору атаки затухань, і з точки зору кількості повітря, тому це таке легке і дуже приємно, але перкусію відіграє добре. Ну, окрім там дійсно складних випадків, які в нас зараз будуть у прикладах. Тож, Miles Davis, Blue in Green, ну, зрозуміло, чому цей трек тут. В нас тут дуже класно все записано і, звісно, багато обертонів в труби. І ці навушники з цим пораються доволі добре. Не ідеально, але добре. А ось наступний трек, мені от хотілося чогось такого, я навіть не знаю, як передати мої емоції від цього треку, тому що він для мене дуже позитивний. І ось всі ці перкусії, щиточки, тарілочки, залізочки, не знаю, в них, мабуть, всіх є якісь назви, але я занадто ледачий, щоб їх з'ясовувати. Усе це починається спочатку, і до цього додається така легка гітара, і воно все створює такі. Тобто це не якийсь веселий трек, але мені він підіймає настрій. А також я так собі думаю, що насправді Ozark – це гарне місце, щоб відпочити. Звісно, у багато кого враження склалися за серіалом, але думаю, що в цілому там доволі приємно відпочивати, і музика теж класна, тобто якось вони один за одним йдуть. Тут не вистачає шаруватися, щоб добре розділити усі ці обертони, але в цілому вони звучать дуже приємно, збалансовано і достатньо енергійно.
З точки зору потужності, цим навушникам дійсно потрібен непогане джерело. Тобто я не кажу, що їх там треба слухати тільки з М17 підключеного до розетки, але там дійсно результати чудові. Але потрібен якийсь плеєр, який може впоратися з не зовсім стандартною нагрузкою. Вони не гіпертугі, але 100 дБ чутливості і плюс додати до цього ще й 16 Ом імпедансу, це доволі складно для багатьох пристроїв. Тож тонну потужності їм не треба, але потрібен плеєр, який не пасує перед складною нагрузкою. Ну, а щодо порівнянь, то, чесно кажучи, не знаю, з чим їх порівнювати, бо все ж таки це не арматура і не динамік, і всі гібриди, чисті динами і арматури, вони якось відпадають і звучать інакше порівняно з цими. Ну, а там єдине, що схожого цінового сегменту приходить в голову, це планари від IMR, але вони зовсім там інакші, тому що там динаміки, гібриди. Ну, там були, да, хто в нас там Let's Sure, вони були занадто, чи ні, 7 Hz, Timeless, вони були занадто басовиті, але Let's Sure теж більш V-подібні, більш веселі, ніж ця моделька, вона більш вишукано звучить для мене. Тож, я не кажу, що ця модель там убивця всіх, або там обов'язково беріть її, ні. Але ознайомитися з нею дуже цікаво, бо вона дуже добре грає на свої гроші. Ну і, як на мене, в сучасному світі це доволі гарний показник і гарна пропозиція. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.